Петро Порошенко сказав про Україну ситуацію. Я хочу подякувати за надзвичайну prepare, резолюцію, яку ми готуємо and сьогодні. І Я сподіваюся, що Європейська народна партія прийме її з дуже важливими цифрами в цій резолюції, де присвячені тисячі днів спочатку повномасштабного вторгнення. Але це не одна тисяча днів. Це майже 11 років війни. Україна розплачується життями невинних мирних жителів, життями наших воїнів, життями наших дітей у бучі у Маріуполі, у Северодонецьку, у Лисичанську, у Бахмуті. по Кремль України синглна Іраніан Шахетдронзтекін. Київ щоночі іранські безпілотники Шахет атакують Київ, атакують Дніпро, атакують Запоріжжя, атакують Харків і всю територію України. в Україні немає безпечного місця. але протягом цієї тисячі днів повномасштабної агресії та 11 років війни. Україна все ще стоїть. Україна все ще воює, і, на жаль, Україна все ще страждає. І Я вважаю, що було б правильно попросити вас хвилиною мовчання вшанувати наших загиблих героїв, наших дітей, наших мирних жителів, які віддали своє життя під час цієї агресії. Щиро дякую. Але після цих 11 років війни, повірте, я і щиро вірю, що Путін зазнає поразки в Україні. Чому? Бо ми разом. разонюс будь ласка, не бійтеся Путіна через загрозу третьої світової війни. з 2024 року. Вона вже відбувається. І це не тільки тому, що корейські війська воюють на території України, Це не тільки тому, що ми зазнаємо атак іранськими безпілотниками, іранськими артилерійськими снарядами та іранськими ракетами справа не тільки в тому, що вся російська оборонна промисловість оснащена китайськими комплектуючими. Чому з першого дня вторгнення в лютому двадцять року ми маємо такий несподіваний для багатьох у світі успіх? Тому що українські війська мають унікальний бойовий досвід, який вони отримали ще тоді, коли я був верховним головнокомандувачем, і ми воювали за нашу державу майте на увазі, десятки тисяч північно корейських солдатів отримують унікальний бойовий досвід. Де вони використають цей бойовий досвід? Ніхто не знає. ми не можемо носити рожеві окуляри. ми не можемо обігнати Росію. вони мають значно більше населення, значно більше видів та кількість зброї. Але ми можемо перевершити і перехитрити російські війська. Багато місяців, багато тижнів тому Путіну обіцяли, що він візьме Покровськ. Він візьме Мирноград. Ми щотижня намагаємося бути в Покровську, підтримуючи нашу армію. Путіну обіцяли взяти часів яр, обіцяли оточити Харків, обіцяли взяти Вовчанськ. Цього не сталося. Чому? Тому що ми разом ми сильні і можемо боротися. Що нам зараз потрібно для нашої перемоги, це по перше відкриті двері і зелене світло для України у Європі дякую Дякую. Ми вже отримали статус кандидата для України. і щодо євроатлантичної інтеграції. миру в Європі без членства України в НАТО. Безперечно не буде. Друге. Для російських вашен ми винід дефенс. По-друге, щоб зупинити російські ракети, потрібна протиповітряна оборона. Також спільне виробництво, в тому числі українського ВПК. ми можемо це зробити. Ми вже маємо успіхи. Таким чином, ми можемо захистити небо України. І це буде небо Європи. Пункт номер три. Військова підтримка в повному обсязі. Ми це не коментуємо офіційно Але лише сім днів, як ми отримали від США від Британії, від Франції, дозвіл на використання ракет великої дальності проти Росії, проти законних цілей в Росії. І за тиждень ми знищили чотири сховища боєприпасів, що спричинить значний дефіцит боєприпасів і ракет для Росії. Ми знайшли пункти управління збройних сил Російської Федерації. Я можу вам підтвердити, що це надзвичайно ефективне використання зброзінвісапотюнітімамфред виш Я користуюся цією можливістю та бажаю успіхів нашій сестринській партії з Німеччини, ХДС, ХСС на виборах у лютому відверто кажучи, ми не сумніваємося, що спільні зусилля дадуть решомістемерц. Я щиро бажаю успіху пану Мерцу на дострокових парламентських виборах. І сподіваюся, одразу після перемоги ХДС ХСС ми отримаємо дозвіл на ракету «Таурус». Ракету великої <реклами> дальності, що зробить нашу співпрацю, співпрацю ще міцнішою. ми вчимося говорити дуже прямолінійно, і я дуже хочу використати власті, цю можливість. Це був би значний крок, щоб зупинити Путіна. Важливий крок, щоб зупинити Росію в Україні, і важливий крок, щоб зберегти мир у Європі. максимальний тиск та санкції. Максимум. Ми знаємо, що і як робити максимальна ефективність використання фінансової допомоги Європи та світу для України. Ми зараз не говоримо про відновлення України. Ми говоримо про те, щоб зберегти Україну, зробити Україну сильнішою та зробити Європу сильнішою. і знову. Я починав з цього і хочу цим закінчити. НАТО інтеграція України в НАТО. І я дуже сподіваюся, що наша сестринська партія зможе зробити надзвичайно важливий крок, тому що під час мого спілкування в Білому домі вони сказали гаразд американці за членство України в НАТО, Але ми не можемо зруйнувати нашу трансатлантичну єдність, тому що німеччина проти тепер я точно знаю, що Німеччина не проти. Європейська народна партія не проти. Ми приймемо резолюцію. Ми приймемо резолюцію європейського парламенту, і це значно наближає нас до миру. Тож слава Європі і слава Україні. Слава Україні.